Так, всім привіт, друзі! Ха, давно не бачились. От. Загоріла харя. Е, Коротше то кажучи, скажете, там на морі був. <laughs> Загоріла харя від прихваток, <laughs> від зварювання. Е, Так, е, значить, працюємо. Робимо зараз е, станочок для Ігоря на Херсонщину. Станок у нас на п'ять блоків, три порожнини одинакових. От. І тут у мене вже тут бумажка. От. Ну, така, знаєте, ще трохи пожмакати і можна її примінити. <laughs> О. І там розписано сьогодні это. Будемо з вами е, довгождану нашу тему от, розмусолювати, розсусолювати на рахунок будівництва. Чи з блоку, е, чи з газоблоку. Ну, ну, мається на увазі гранвідсів блок чи газоблок. Ну і утеплення. От, і там, і там. От. Ну і по цифрам трошки пробіжимося, що воно с- на сьогодні е, коштує. І чи взагалі вигідно тут щось будувати, <laughs> чи взагалі, ну його. <laughs> От, краще піти телек подивитися. <laughs> Ну, це я так, шуткую. Е, значить, поїхали. Тут, е, значить, тут у нас, в принципі, все робиться. Дивіться, там акумулятори. Дивіться, які гарнюнічки тут. От, дві конхветочки стоять. От, все суперовенько. Це я вже відбалансував між собою. От, вже навпростець. Спочатку там через спіральку, от, а тепер навпростець. От. Ну, вони вже відбалансовані, все супер. Е, Балансування було не більше, ніж десять ампер. До речі, третій на підході. От. Е, там, хто може там щось там подумати, дивіться. Елементи абсолютно нові. Ніякої там халтури з беушними елементами, там, типа, типа списані, типа браковані, там така, ну, фуфіл такий йде, в общем, кр- крепкий. Так, ну поки ми з вами йдемо, йдемо до нашого будівництва. От. Пару слів вам про ті ж акумулятори розкажу. Ну, значить, там перший ступінь захисту. Це обов'язково. От. Це буде обмеження на Б М С. Б М С з активним балансуванням. Хто не знає, що це таке, рекомендую трошки, ну, блін, почитати. От, хто не знає, взагалі і не хоче читати, ну, тоді не вмішуйтесь, беріть літій ферум. От, там взагалі чхати плювати, воно просто або робить, або ні. От. Це перший ступінь. Другий ступінь у нас іде це Е, Захист звичайним автоматом постійного струму. От. Тобто там стоїть шістдесят третій автомат. От, і Б М С обмеження у нас стоїть на сорок ампер і на заряд, і на розряд. Скажімо так. Ну, третій ступінь захисту — це е, в нас металевий корпус, двійка, для того, щоб якщо воно там десь щось почне дути, щоб воно його не роздувало, а спускало той електроліт, як це зроблено в усіх нормальних тачках. Так, ну то таке. Коротше, поїхали по будівництву. Так, зайшов у хату, тут трошки прохладненько, так суперовенько. Значить, дивіться. Значить, ось наша стіна. Ось так вам буде чудово видно. Ось через двері. От, значить, тут дев'ятнадцять сантиметрів, тут у нас п'ятнадцять сантиметрів утеплення. Беремо цей варіант як перший. Тобто блок дев'ятнашка плюс утеплення п'ятнадцятисантиметровим пінопластом. Другий варіант: ми з вами будемо брати наш газоблок. Всіма будівельниками любимий газоблок. Бо з нього ложити що? Найвигідніше. Чому? Того, що швидко, чітко і ясно. Десь там репнуло, значить фундамент. Ну то таке. От. Буває репає крепко, буває і не очень. От. Якщо все по грамоті. Значить, дивіться, метр квадратний нашого гранблоку. Я показую тільки, я все вам сфоткаю, покажу. Він мені обійшовся. Значить, один блок дев'ятнадцять гривень, коли я його робив, дев'ятнадцять гривень, одна штука. Їх на метр квадратний потрібно дванадцять штук. дванадцять помножити на дев'ятнадцять і отримуємо двісті двадцять вісім гривень. двісті двадцять вісім гривень. І це буде вже він у нас вдома. Дивимося далі. Значить, двісті двадцять гривень, вісім гривень квадратний метр — це гран відсів блок. Поїхали далі. Його ж треба ще й положити. Ну, от накладочну суміш я взяв, виходило в мене орієнтовно п'ятдесят гривень на метр квадратний. Дивимося по газоблоку. Газоблок, їх беремо газоблок, стіна, товщина тридцять сантиметрів. тридцять. Під утеплення п'ятдесят міліметрів, ну, хоча я б зробив би сто, там різниця невелика на квадраті. От. Ну, беремо як сто.
Значить, що ми отримаємо? Газоблок тридцять на двадцять на шістдесят, він коштує на той момент, як я робив цей блок, сто двадцять п'ять гривень штука. Їх потрібно вісім кома тридцять три сотих на квадратний метр. Тобто вісім, майже вісім з половиною штук на квадратний метр. Отже, беремо вісім тридцять три, помножаємо на сто двадцять п'ять гривень, отримуємо тисячу сорок одна гривня. Банально просто. По газоблоку тисяча сорок одна, по гранблоку двісті двадцять вісім. Окей, їдемо далі. Кладочна суміш так само п'ятдесят гривень, вона там іде дорожча, але беремо самий дешевий там якийсь шмурдяк, от, і кладемо, і радуємося життю. Там шмурдяк для плітки. От, далі, якщо брати по пінопласту, я брав собі пінопласт сто п'ятдесят міліметрів. Все дуже банально просто. Квадратний метр коштує сто п'ятдесят гривень. По крайній мірі, я так купив. От, е, плотність була середня, бо є там сама слаба, трошки краща, середня і там іще найпотужніша. Там, найпотужнішу я брав на фундамент. Саму там таку от, тверду. сто п'ятдесят гривень, додаємо е, сюди іще клей пена на метр квадратний дев'ятнадцять гривень. Балона мені вистачало на дванадцять квадратів, бувало на одинадцять, блін, по-різному. Десь там щось підпінював додатково, ну, коротше, не жалів нічого. От, е, клей-пену я брав гарної фірми. От, я вам покажу там пустих балонів, як дурака махорки. Е, значить, дев'ятнадцять гривень на метр квадратний це клей-пена. Друзі, я це все покажу вам. Я тут пододаю, пофоткаю. От. Дюбель десять гривень на метр квадратний. Якщо ми утеплюємо газоблок, от, бо тридцять сантиметрів, ну як по мені, то воно не енергоефективно, товщина стіни з газоблоку. Це зовсім ні про що. Я б робив би або вже з сорокача, або утеплював би ще соткою, ну так, щоб взагалі штанці не спадали. От. Якщо ми утеплюємо п'ятдесятим, ну окей, шістдесят гривень на метр квадратний, плюс клей пена дев'ятнадцять гривень, плюс дюбель, от, трошки там дешевше, ну беремо як десять гривень, то таке там, наскільки різниця, той дорожче, той дешевше буває.
Від фірми залежить. От. І що у нас виходить по ітогу? А в нас виходить, що штукатурка по ітогу одинаково, що ми на пінопласт її ліпимо, от, е, що ми ліпимо її на газоблок. Сітку один хрен ми купляємо. Ну, хто не купляє, той зовсім молодець. От, тріщини там потім, це точно. Хоча хтось каже, в мене нема тріщин, там може і таке бути. Друзі, якщо підсумувати, значить по гран-блоку у нас виходить сам блок, пінопласт, грибочки, там всі ці клея, всі діла, чотириста п'ятдесят сім гривень на, е, значить, на метр, на метр квадратний. От. Якщо ми беремо газоблок, у нас виходить тисяча, скільки там? тисяча сто вісімдесят гривень на метр квадратний. З газоблоку ви будете будувати, ну, ваші будівельники будуть плюватися на одне, наприклад, і радуватися іншому. З газоблоку вони вам шмальнуть, ну, якщо нормальна бригада заходить, дом там близько сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят квадратів, це, ну, максимум, бляха, два тижні. Максимум. Це так, щоб в носі поковирятися, робити тільки до обіду. От, ну, от так от. Якщо це буде з гранвідсів блоку, це буде ті ж самі, ну, два з половиною-три тижні. Ну, на тиждень довше. Приблизно так. І то теж так, щоб і в носі колупатись, і взагалі ніхера не робити після обіду. Отже, по ітогу чотириста п'ятдесят сім гривень, утеплення сто п'ятдесят і тисяча сто вісімдесят гривень. Якщо додам сюди шістдесят, це буде тисяча двісті сорок гривень газоблок, утеплення сотка, е- але воно виходить дорожче у два і шість рази. От вам і результат. У два і шість рази. Тобто газоблок дорожче в два і шість рази. Що тут незрозумілого? На загальному будівництві, от на загальних витратах, от, це сума досить суттєва. Якщо у вас, наприклад, там, ну, плюс-мінус двісті квадратних метрів стіни, от можете сміло порахувати, помноживши ці суми на двісті. Бо у мене тут, наприклад, сто шістдесят метрів квадратних. сто шістдесят.
От потому можна побудувати все те ж саме у два з половиною рази дешевше. Ви скажете, та бляха, я ж той блок, наприклад, не буду сам робити, а буду купувати. От, окей, ви якщо його навіть будете купувати у людей, ну, які там виробляють той блок, він вам все одно вийде у не в два з половиною, а де-то у півтора-два рази дешевше. Як домовитись, по предоплаті буде дешевше. От, наприклад, на замовлення зроблять вам якісний блок з якісного цементу, без халтури, без всякої. Є такі люди, які працюють от, суперово. До речі, тут я доставку ще не взяв на той газоблок. Ну, часто і густо на об'ємі роблять доставку безкоштовно. От, і навіть трошки знижку. Так, значить, що ще по ітогу? По ітогу, по енергозбереженню. Дивіться, на рахунок гранвідсів блоку. Гранвідсів блок – це в нас, ну, скажімо так, бетонна суміш. Сама звичайна або незвичайна бетонна суміш, яка накопичує в собі тепло. Газоблок – це в нас вспінена піщано-цементна суміш. От. Газоблок дуже погано накопичує в собі тепло. Акумуляції тепла в нього фактично немає. Вона є, але дуже мала. В гранвідсів блочині акумуляція тепла на порядок більша. Коли я, наприклад, ту хату, от я вже по досвіду знаю, що я її утеплив і сплю спокійно, якщо навіть я там не затопив, чи два дні я не топлю, чи день, мені взагалі плювати, в мене стіни теплі, розумієте? Тобто стіни, підлога, все прогріто. В газоблочній хаті такого не існує. В газоблочній хаті, ну, якщо вона буде утеплена ще пінопластом, то... А, я не сказав, що я ще можу вікно відкрити. І це все діло не остине дуже швидко. Воно буде остивати дуже довго. Тому що воно накопичило тепло і, ну, попробуй ці об'єми, ці е, кубометри швидко отак візьми і остуди їх. В газоблочному в ній хаті, то там все швидко. Там відкрив вікно, от, виключив опалення і добрий вечір. О, температура падає просто на ура. Не підходить для газоблочного будинку твердопаливний котел без е, гідроакумулятора. Тобто без ємності там в дві тонни, в тонну не підходить. Бо якраз ота ємність і буде вам накопичувати те грьобане тепло.
От. Для е, гранвідсівного блоку твердопаливний котел то просто без всякої ємності, там, без тої затрат на оті, бляха, бочки, на купу місця для тої бочки. Не, немає сенсу. Немає чому, тому що ти прогрів хату, там три годинки, воно в тебе там чотири, от у мене чотири години шмаляє нормально котел. У мене котел двадцять п'ять кіловат, вообще все супер. Чесних двадцять п'ять кіловат, не отих там, що пишуть там топка сорок на сорок і на сорок, а пишуть двадцять п'ять. От, е, мені вистачає там двічі в самі морози двічі. Вранці і ввечері затопити. Все. От, одну топку. Е, в газоблочному домі такої шари не буде. Там ти затопив, в тебе жара. Тобі потрібно його сусолити, той котел. Медленно, медленно, тому що, ну, наша тобі та жара. От. В цьому будинку в тебе камінь на себе на, напитує, якщо він остив. От. А в газоблочному ні хрена. Там просто поли починає плітка бахкати, лускати, якщо там ти там, ну, неправильно грібеночку склав. От. Або дуже кипяток туди пішов. От. Коротше, в газоблочці жара, і ти починаєш відкривати вікна, просто скидати температуру. Або, або мусолити той котел, і воно там слине, слине, по, по ітогу димоход, конденсат, починав все набивати, забивати, ще не дай Боже, той димоход не утеплений. Я іний раз дивлюся на оті неутеплені димоходи з людей просто, ну, мене, мене, мене сльози. О, там труби згнивають навіть з нержавейки за три секунди і, <laughs> і набивається такою смолою той котел. І потім кажуть, та котел це херня. Та ясний хер. Оце все, що я вам хотів сказати. Вибачайте, друзі, за те, що відео було таке довгожданне. <laughs> З цим грьобаним світлом <laughs> нема коли вгору глянути. Я трошки виробив станків, трохи черга стухла. От, все чудово, суперово, працюємо. От. Ну, як чудово. Світла нема, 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 потім знову нема, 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 потім знову нема, потім є. Є, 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 а ти тут уже все, йдеш спати. Ну, ото якось так. Е, зараз обов'язково сфоткаю вам, там вставки пороблю, от це все ясно. От, будете бачити самі. Пишіть коменти, пишіть, що там я, може, десь щось я помилився. От. Можливо, десь щось не так. Можливо, треба було порахувати сороковий газоблок без утеплення, як у мене в сусідів сороковий. А, триста сімдесят п'ятий у них. Без утеплення. От. Ну, я вам скажу, що Блін, все одно грошей йде багатенько. Вони газом топлять, от, і грошей йде доволі багатенько. І тільки, не дай Боже, там, господи, там чи світла не стало, от, щоб той котел знову там не, то не потух, тому що там хана ділов. От, будинок просто втрачає температуру бешено. На сьогоднішній день я так думаю, що з чотирьохсотого навіть газоблоку я б не будувався без утеплення. Тобто чотириста газоблок, якщо ви там дуже ну, маєте гроші, чотириста газоблок і ще сотка в утепленні. От, блін, хтось там скаже зараз, оце ж пінопласт, воно ж, блядь, буде сире. Слухайте, пінопласт пропускає не те, що пар, він воду пропускає. От, спробуйте, якщо не вірите, от, подивіться. Якщо ви полістиролом утеплюєте, ну то все, то, то там, ото там плесень, грибки, там те все забезпечення, там треба вже прослойку робити якусь. Продих. Якщо ви пінопластом утеплюєте, як і мінвата, так і пінопласт, воно продих є через нього. Так що не думайте, що ти пленкою зашився. Ні, ні. От. Отут, друзі, я вам все пояснив. От я збудувався, на мою думку, мене от, ось отак мене влаштовує оця ціна. От, мене взагалі влаштовує це все. От, я вам так скажу, що десять років назад я не мріяв взагалі про один будинок. Я жив, бляха, по тараканникам з'ємним. От, і зараз маю два. От такі справи. От. Буде наступне відео цікаве, я думаю, скоро, <laughs> не на пенсії. От. Опять зараз зроблю анонс, а знімати його буду перед Новим роком. Ну, коротше, встановив я собі вісімнадцять сонячних панелей по п'ятсот п'ятдесят ват кожна. Тобто це буде дві паралелі по дев'ять секцій. Чекаю з Китаю на десятикіловатний гібридний інвертор. От. З функціями там різними і навіть функція on-grid. Хоча продавати державі, ну це треба бути повним. <laughs> Вибачте, я ні- нікого не хотів обідати. От. Ну, хіба що по зеленому тарифу. От. А ото по дві гривні, <laughs> та я краще я буду в, в нікуди. Краще в, просто вмикати два кондьора на всю катушку і все, і хай тарабанять. От. Пофіг нафіг. Коротше, я думаю, скоро буде десять кіловат електроенергії, ну, в самий пік. І будемо ми автономні. От якось так, друзі. Ох, коліна мене не носять, зовсім ходю зранку до обіду розхожусь, дуже погано. От, е, полазивши на даху, позатягувавши сам панелі, я вам скажу, що я думав, здохну на третій день.
Реально було важко. Ох, ну, кому там важко, да? Мені вже краще. <laughs> Бажаю всім успіху. От. Всіх обняв і трішки припідняв. Пока-пока. Пишіть. Друзі, ну і наостанок покажу вам трошечки. Я вже трошечки тут поштукатурив. Отак воно виглядає. І отак от зробив такий малюночок. Пофарбуємо, все буде чудово. Дивіться, як пофарбується, підшива зробиться, і все буде супер. Тут конкретно з сіточкою. Дивіться, навіть немає ще нашого відливу, але тут все чудово. Хай буде. Якось так.